Франківець Вадим М'якішев місяць тому купив гібридний інвертор та акумулятори.
Зробити своїми руками. Відповідно.
Каже, за допомогою цього він може забезпечувати квартиру резервним живленням до трьох кіловат протягом п'яти годин. Придбав цей комплект за тридцять п'ять тисяч гривень. Тепер, говорить, ціна зросла до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми підключили всю квартиру, е, крім е, потужних пристроїв на кухні. Ми можемо вільно користуватися світлом в будь-якій кімнаті. Ну, звичайно, краще по необхідності. Два холодильника, мій і ще сусідки, е, підключені. Працюють, вистачає енергії. Ну і, безумовно, газовий котел.
Вадим М'якішев каже, цей гібридний інвертор автоматично починає працювати тоді, коли зникає електроенергія в загальній мережі.
Автоматично він перемикається дуже холодно.
Також до нього можна ще під'єднати сонячні панелі, які додатково зможуть підзаряджати батареї. Панелі, каже, ще не придбав, але планує це зробити.
Два-три дня тому, що якось попало, що світло не було, скажімо, з восьмої години, і потім прийшло на другу добу, аж до, аж до третьої ночі не було. То він тоді подав сигнал, що е, акумулятори розрядилися, от, і довелося всім встати, <laughs> бо він дуже сильно пищав. Встати і виключити його, так. До речі, є недолік його шумність. Включаю охолодження, коли є навантаження або коли заряджає акумулятори.
Менеджер з продажів бензо- та електроінструментів одного з магазинів Івано-Франківська Владислав Чертов розповідає, для квартир люди часто купують зарядні станції. Їхня вартість від сімнадцяти тисяч гривень. Зараз у магазині таких пристроїв немає. Їх розкупили, каже Владислав Чертов.
Зарядні станції там йдуть від шістсот ват, ну і це дуже багато залежить, що ви хочете, щоб він вам яку функцію виконував. Наприклад, як самі необхідні для життя речі, такі як холодильник, котел, ну всі ми розуміємо, то це шістсот ватний і воно стає. Чим краще акумулятор, наприклад, там літій, фосфатний, тому вони будуть значно дорожчі в ціні. Вони там швидше заряджаються, вони довше тримають заряд, ну і вони більше зараз користуються попитом.
Владислав Чертов показує інверторні генератори, які купують для приватних будинків. Ці пристрої, каже, споживають менше палива і є здебільшого тихішими, але дорожчими за звичайні – на двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят відсотків. Владислав Чертов говорить, попит на них високий, тому протягом дня купують усі наявні у магазині генератори та замовляють ті, які у дорозі.
Якщо взяти інверторний генератор, він має електронний, електронну систему карбюратора. Це основна частина, яка подає паливо якраз на мотор. Також там є інверторні пари різних типів, є закриті, є відкриті. Ну, наприклад, от у нас є відкритий. Це він по шумності як звичайний генератор.
Хоча паливо він також економить. Якщо взяти такий, він малошумний, тобто він не так завдає проблем сусідам, ну чи навіть власникам. Такий коштує двадцять, ну бо він де закритий.
Приїхав забрати з ремонту генератор івано-франківець Ярослав. Цей пристрій, каже, використовує для роботи, а для дому планує купити зарядну станцію.
Я проживаю у, на квартирі, дев'ятиповерхівка, і генератор, ну, немає можливості де поставити. На балконі не поставиш, поставити під будинком його можу, можеш не застати. Якщо купувати, то EcoFlow. Родич підібрав мені в Англії варіант хороший, тисяча євро. Так, але буде тягнути, тобто стоять поні, які автоматично включають, виключають світло.
Речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Христина Перцович каже, генератори обов'язково потрібно розміщувати на вулиці. Відстань генератора від дверей та вікон повинна бути не менше шести метрів, від глухої стіни один-два метри. Поруч завжди повинен бути вогнегасник класу Б. Встановлювати генератори в підвалах чи на балконах небезпечно. Христина Перцович говорить, купляти потрібно тільки сертифіковані пристрої і в жодному разі самим не вносити корективи в їхню конструкцію.
Потрібно е, піклуватися про те, щоб цей генератор не намокав. Тобто під нього потрібно встановити майданчик стійкий і обов'язково його накрити. Не можна заправляти генератор, коли він працює. Він повинен охолонути, аж тоді його потрібно заправляти. Обов'язково давати генератору час на відпочинок, тобто він не може працювати чотири години без відпочинку. Якщо він зимою там може, наприклад, працювати, то зараз він дуже сильно перегрівається, в результаті чого може виникнути закорочення і він може загорітися. Наступне, це ні в якому разі не можна ці генератори об'єднувати в ланцюг.
Зі слів Христини Перцович, цього року в Івано-Франківську був один випадок загоряння генератора на балконі. Оксана Василик, Роман Булелик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.